Вітаю всіх! Хотіла робити шоц, але подумала, що зніму таке відео. У мене таке відео вже є, коли хочу шоц, але не можу всунутись у текст. Питання яке? Чи дотиснуть Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років? Відповідь ні. Сімка кубків. Це розмови без дій. Будуть розмови, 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 але з вісімнадцяти не буде. Тому що Україна тоді буде реальна жертва. Ви розумієте, що таке запихнути молодь туди? Що воно буде? Не буде з вісімнадцяти років. Маніпуляції, дії, обговорення можуть бути. Вихід, пошуки шляхів, що робити. Четвірка жезлів – це, це щось проміжне. Щось проміжне, в мене є розклад, що буде з двадцяти років. Ось з двадцяти можуть, в мене є такий розклад. Більш-менш воно припадає, пошук шляхів, інших шляхів. Тому що Україна суттєво оці обмеження не хоче прибирати. Просто не бажає. Тому що для неї головне зберегти генофонд. Якщо молодь туди, туди засунути, не буде генофонду. Зовсім. На жаль, але факт. І доводиться відстоювати це право на мобілізаційний вік з такого року, з якого Україна сама вважає. Тому що дуже важливо зараз втримати молодь. Зеленський це розуміє. І я не бачу, щоб вони на це погодились, наші. Ось двадцять років я ще передивлюсь. Ось тут мені йде як двадцять років буде. Можливо. Я згадала свій розклад про двадцять років. вісімнадцять ні, не буде. З двадцяти так. Це є така вірогідність. Я повторю цей розклад, ще раз скажу, але мені подобається, тому що будуть молодь берегти. Максимально берегти молодь. Приємно дуже все-таки.